Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається Numismatik, і ми тут говоримо про різні монети, різні способи збереження монет. У попередніх відео, друзі, я говорив вам про кейс, який я нещодавно придбав, так званий Münzkoffer. Тут можна покласти дуже класно монетки два євро. Я вам розповідав трішки, показував, що він собою являє, назвав його ціну. Відповідно, тепер починаю потихеньку всі мої монетки, мою колекцію перекладати сюди. Ну, що з цього вийшло, друзі? Ну, що з цього виходить, скажімо так, покажу вам зараз. Так, ось так ми бачимо першу планшетку. Монетки намагаюся дуже акуратно мити. Скажімо так, навіть там намагаюся якось в дистильованій воді промивати, хоча, не знаю, для обігових монет, можливо, це і зайве. Ну, якось стараємося класти чисті монетки, не дуже там я їх тру, так, але щоб вони були чистенькі і лежали в капсулах. Будуть з'являтися нові варіанти, можливо, взагалі будуть з'являтися якісь там U N C, так, то відповідно потім ми будемо перекладати. Ось так. Друзі, сьогодні хотів би вам розказати про ще одну мою покупочку, яку я зробив. Навіть скажу відразу, це не тільки я, так це і мій товариш. От одного разу ми вирішили скооперуватися і придбати собі дещо. Сьогодні якраз про це буде мова. Бачите тут таку посилочку. Друзі, як, як завжди, прохання підписатися, поставити вподобайку. Це підтримує мій канал, да, це дає стимул розвиватися далі. Отже, сьогодні ми розпаковуємо з вами оцей конвертик. Тут будуть, відразу скажу, монети. Я раніше говорив, друзі, що я не прихильник купувати монети два євро. Я вважаю, що краще, можливо, купити якісь срібні монети. Але, скажімо так, якщо дивишся, якісь спостерігаєш сайти і бачиш більш-менш адекватна ціна, то чому б і ні? От, по суті, так і вийшло, друзі, так і вийшло. Я на одному сайті побачив акцію з безкоштовною доставкою, плюс я там подивився, деякі монети фактично один на один продавалися. Ну і, скажімо так, запропонував товаришу. Безкоштовна доставка була, якщо ти купуєш на тому сайті від тридцяти євро. Ми з ним скооперувалися разом і замовили те, що я вам зараз покажу. Так, тут відразу скажу, що тут будуть мої монетки, а також будуть монетки мого товариша Андрія. От якраз сьогодні ми подивимося. Окей, отже, розпаковуємо і оглядаємо. Дуже мені подобаються конверти, ось такі, коли у них така є лінія гарна. Так, не треба різати. А так, хоп, і відірвався. Так, друзі, це не реклама, але відразу скажу, що замовив я це на сайті repa точка de. Ось там, друзі, можна іноді щось шукати. Чесно вам скажу, друзі, дуже багато чого там дорогого у них є. Іноді там ціни, ціни доволі дорогі.
Але треба, скажімо так, слідкувати. Ось вони надіслали мені якісь рекламки, мабуть. Ага. Ось вони кажуть, так, що треба там, що це купувати, золото. Так, ось це сайт, друзі. Не реклама, нічого спільного з сайтом немає, крім того, що тут купую іноді. <laughs> Тому порівнюйте ціни, дивіться, де краще. Декілька разів я замовляв на цьому сайті, друзі, скажімо так, можна, можна щось вишукувати, іноді бувають якісь акції. Так, це в цьому плюс. Ну, а так, порівнюйте ціни, друзі, це краще всього, звісно. Так, ніколи не треба сліпо довіряти якомусь одному сайту. Так, ось така вкладка. Тут ще одна вкладка. Тут якісь мені, що це таке? Ага. Написали якісь рекламки різні. Так, ну, якісь реклами, ну, якісь каталоги, можливо, свої. Так, є. Це все відкладаємо. Йдемо безпосередньо. Так, тут якісь є у нас накладні, поки теж їх відкладемо. Ось, йдемо до цього листа. Так, так вони оформлюють завжди, до речі, прикольно оформлюють. Це якби така фішка їхня. Вони дякують, так, вдячні для, за е, замовлення. Так. Замель мітрепа, колекціонуємо, да, колекціонувати з репою. Так. Безпечно, просто, зручно. Так, ось такі у них цікаві оформлення. Так, окей, відкриваємо. Переходимо безпосередньо до монет. Що я тут замовив, друзі, розповідаю. Так, прикольно, що вони кожні монетки свої також кладуть, ну, не в капсули, звісно, друзі, капсули коштують грошей. Кожні монетки вони кладуть в такі от, як це, вкладки, чи, як я їх називаю, чесно кажучи, кармашки. <laughs> Неправильно, так. Ось таке. Так, що ми тут маємо, друзі? Перше, почну з ось цієї серії. Друзі, всім вам відома серія. Так, можливо, навіть я зараз трішки більше наведу. Всім вам відома серія тридцять п'ять років об'єднання Німеччини. Друзі, я навіть розповідав про цілий рол таких монет, так, який мені трапився, можна було вибрати. Але пам'ятаєте, я говорив вам, що в тому ролі, друзі, були тільки монети з Гамбурга. Так, я, хто слідкує за моїм каналом, відразу скажу, що я колекціоную всі монетні двори. Ну і мені цікаво дістати не тільки Гамбург, так, а всі інші п'ять. І Мюнхен, і Берлін, і Карлсруе, так, і Гамбург. Гамбург вже є, так, ну, всі, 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 всі п'ять монетних дворів. Тому, друзі, що я зробив? Коли я дивився на цьому сайті, я побачив, що в них якби така зараз акція, вони всі ці п'ять монет, друзі, подивіться, це п'ять монет по два євро, разом це десять євро, і вони продають їх за десять євро. Ну, я так думаю, чому би не купити, ще й тим паче безкоштовна доставка, так, друзі? <laughs> Тому, тому зараз ми перевіримо, так, чи тут всі, всі різні монетні двори. Так, дивимося, так, це у нас, так, будемо зараз наводити.
Так, ось А, Берлінський монетний двір, Д, Мюнхенський монетний двір. Це у нас, бачу, F, це у нас Штутгарт, так? І це у нас далі Карлсруе, Г, так, G. І також у нас J, Гамбург. Ну, друзі, ось така підбірочка, десять за десять, ну, а чому би не взяти, так? Не треба їх шукати, вишукувати. Вони в гарному стані, по суті, так, це U N C, і вони підуть в мене в капсули теж всі. Я вирішив, що якщо монетки будуть в гарному стані, то краще, звісно, їх капсулювати. Думаю, мити їх нічого не потрібно, так, відразу відкриваємо, кладемо в капсули. Ось так і такий от вигляд монетки мають. Так, це перше замовлення, це я собі замовив. Далі, друзі, замовили ми, зараз вам покажу моєму товаришу. Зараз я відкладу. Так, що у нас тут є? Так, це не та монетка трішки. Так, зараз я знайду те, що ми замовили ще за тематикою. Ось, друзі. Друзі, я колись собі теж замовляв ці монети. Так, це монетки Слава Україні від Прибалтики. Так, тут Латвія, Литва, Естонія. Так, це для мого товариша. Бачимо, одна монетка, так, друга монетка і третя монетка. Ці три монети, тобто це шість євро, друзі, там продавалося в наборі, ну, тобто три монети від Прибалтики за десятку, десять євро. Ну, я вважаю, що, в принципі, це ще непогано. Ти бачите, для, для українців доволі цікавий варіант. Так, ось такі от замовлення. Це наступне, але це, це моєму товаришу Андрію. Це ми йому віддамо. Так, далі, друзі. І деякі монетки ми замовляли з ним, можна сказати, всіх по дві, тобто йому і мені. Відразу скажу, ну, що мені цікаво. Так, зараз виберемо тут. Так, друзі, ось такі дві монетки. Це монетки, відразу скажу, це монетки регулярні. Це монетки регулярні. Так, я переверну зараз одну. Тобто це не пам'ятні монети, друзі, але подивіться, яка країна. <laughs> Так, це Андорра дві тисячі двадцять третього року. Погодьтеся, таку в переборі, друзі, знайти, ну, мабуть, нереально. Так, тому, а хотілося якби мати, в принципі, від Андори щось. Побачив я, ну, непогану ціну, як на мене. Монетка, знову ж таки, друзі, вона не з обігу, так, це теж U N C, ми її покладемо в капсулу. Ці монетки коштували, друзі, по п'ять євро. Тобто одна монетка два євро коштувала п'ять євро. Ну і теж подумали, чому б ні, навряд чи Андору я знайду перебор. Якщо знайду, звісно, це буде супер. Але чомусь я сумніваюся, що Андорра мені попадеться в переборах серед ролів монет.
Тому це отак. Одна мені, одна моєму товаришу. Відкладаємо. Так, друзі, далі теж саме по дві монетки різних країн. Давайте перейдемо спочатку ось до цієї країни. Так, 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 це все у нас лежить. Ось вона. Так, дві монети, друзі, ми замовили ось такі. Я навіть теж вам скажу зараз ціну. Так, я не буду їх витягувати, друзі, хай вони так будуть у цих кармашках, я їх називаю, так? Поправте мене, як їх краще називати. Вони, вони, їх у мене доволі багато вже є. Так, от іноді десь якась монетка трапляється. Але як їх називати правильно? Не холдери, як це краще сказати? Поправте, напишіть в коментарях. Друзі, це дві монетки однакові від Хорватії. Так, Хорватія. Ви знаєте, що нещодавно тільки Хорватія перейшла на євро. Відповідно, от почались випуски їхніх пам'ятних монет. Так, дуже класна монетка. Трішки вам розкажу її. Друзі, тираж цієї монетки порівняно невеликий, чотириста тисяч, вважається так. Так, і відповідно, про що ця монетка, друзі? Ця монетка називається тисяча сто років королівству Хорватії і коронації короля Томіслава, чи Томіслава, як правильно наголос. Давайте, можливо, я вам теж її наближу трішки, щоб вам було видно краще. Так, як виглядає ця монетка. Друзі, думаю, якщо ви колекціонуєте, то ви точно зустрічали її в описі. Ну, доволі класний вигляд має. Так, ось така монета. Приємна. Так, тому це теж одна мені, одна моєму товаришу. Відкладаємо. Так, далі ми дивимося, друзі, наступна монетка. Теж саме замовляли. Вирішили, що це гарний теж варіант. Так, друзі, теж саме дві однакові монети. Я вам зараз покажу. Одну, мабуть, відкладу відразу, а іншу вам буду ближче показувати. Так, це монета від Греції. А, до речі, так, друзі, я забув сказати за Хорватію. Друзі, цю монетку ми замовляли за ну, три дев'яносто дев'ять, тобто чотири євро. два євро за чотири. Так, ну, але знову ж таки монетка UNC. Так, ця монетка, друзі, у нас грецька, теж за чотири євро, три дев'яносто дев'ять там було. Ця монетка присвячена сто років композитору Мікісу Теодоракісу. Так, якщо я правильно наголос роблю. Так. Теодоракісу, ось така монеточка. Теж гарна. Мені такі от портретні. Це з музикою пов'язано, так, доволі прикольно. Теж є ось такі дві монетки. Так, теж товаришу мені. І останнє, що ми замовляли. Друзі, теж я ну, порахував, що ця монетка доволі цікава. Так, хоча вона коштувала, відразу скажу, трішки дорожче за ті монети. Це монета називається, так, це Португалія.
Португалія, п'ятсот років навколосвітній подорожі, так, плаванню Магеллана. Так, тираж цієї монетки, як, до речі, і цієї грецької монети, якщо не помиляюсь, сімсот п'ятдесят тисяч. Хорватської чотириста тисяч, так, а цих по сімсот п'ятдесят. Але, друзі, звісно, якщо порівнювати, там, наприклад, з тиражами тих же самих німецьких монет, то це не так, не так уже багато. Тому монетка цікава, теж вирішили взяти її. Ну, оскільки брали, друзі, знову ж таки, повторюсь, оскільки ці монетки фактично, да, я взяв десять за десять. Плюс, плюс, друзі, я взяв, е, ну, ми взяли, так, скажімо так, з Андрієм. Плюс це безкоштовна доставка. Якби то чому би ні, так, вже вирішили замовити собі е, трішки більше. Ну, в результаті, друзі, вийшло у нас <clears throat> п'ятдесят шість євро за це все. Е, ну, звісно, тут по курсу, можливо, менше, але, знову ж таки, повторюсь, це стан, друзі, U N C, так, це вже не з перебору. І, звісно, ці монетки, друзі, я покладу у капсули. Так, вони будуть у мене капсульовані, мої і Андрій теж саме. Мій товариш Андрій теж покладе собі їх в капсули. Відповідно, таке сьогодні, друзі, у нас поповнення. Буду ділитися і надалі з вами якимись моїми поповненнями. Від вас прохання, друзі, підписатися, підтримати канал. Дуже буду вдячний за вподобайку, за коментарі. Ну і на все добре, до нових відео.